Вчені нарешті дізналися, що знаходиться всередині таємничих ореолоподібних бочок, затоплених біля берегів Лос-Анджелеса. Підводне звалище, уроки каліфорнійської глибини та глобальні екологічні ризики. Нещодавні відкриття біля узбережжя Лос-Анджелеса щодо таємничих ореолоподібних бочок, що містять промислові відходи, це не просто місцева екологічна проблема. Це тривожний дзвінок, що нагадує про спадщину безвідповідальних промислових практик минулого і про довгострокові ризики, які вони представляють для нашої планети. Спочатку передбачалося, що бочки містять заборонений пестицид Д Д Т, але останні дослідження показали набагато більш тривожну реальність. Мова йде про лужні відходи, здатні радикально змінювати морське середовище і вивільняти токсичні метали. Як людина, яка багато років займається екологічним моніторингом та консультаціями з питань сталого розвитку, я завжди наголошував на важливості проактивного підходу до запобігання забрудненню навколишнього середовища. Цей випадок у Каліфорнії є яскравим прикладом того, що сталося, коли такого підходу немає. Ми говоримо про десятки тисяч бочок, що містять невідомі речовини, затоплені на дні океану і впливають на морську екосистему протягом десятиліть. Що таке ореолоподібні бочки і чому вони такі важливі? Уявіть собі, тисячі іржавих бочок, що лежать на морському дні, оточені дивними білими ореолами. Ці ореоли є ключем до розуміння того, що відбувається. Вони є результатом хімічних реакцій, викликаних витіканням лужних відходів. Коли ці відходи взаємодіють з магнієм у морській воді, утворюється мінерал брусит, який утворює кірку, що нагадує бетон. Ця кірка повільно розчиняється, підтримуючи високий рівень Р Н у відкладеннях і викликаючи зміни в навколишній морській воді. По суті, ми маємо справу зі створенням штучних екстремальних середовищ існування на морському дні. Більшість морських організмів не можуть вижити в таких умовах, що призводить до різкого скорочення біорізноманіття. Але навіть у цих суворих умовах виявляються спеціалізовані бактерії, пристосовані до лужного середовища, що свідчить про вражаючу здатність життя пристосовуватися до самих екстремальних умов. Забруднення Д Д Т проти лужних відходів, в чому різниця і чому це важливо? Початкові побоювання стосувалися забруднення Д Д Т, який, як відомо, робить негативний вплив на навколишнє середовище і здоров'я людини. Однак лужні відходи представляють зовсім іншу проблему. Вони не просто токсичні самі по собі, але й можуть сприяти вивільненню інших, ще більш небезпечних речовин, що містяться в морських відкладеннях. Вивільнення токсичних металів – один з найсерйозніших ризиків.
Лужне середовище може розчиняти метали, які в нормальних умовах залишаються пов'язаними з морськими відкладеннями, роблячи їх доступними для поглинання морськими організмами і потрапляючи в харчовий ланцюг. Це може привести до біоакумуляції токсинів в рибі і морепродуктах, представляючи загрозу для здоров'я людини. Уроки з Каліфорнії, глобальні екологічні ризики. Випадок затоплених бочок біля узбережжя Лос-Анджелеса – це не унікальна історія. У всьому світі існують подібні випадки незаконного поховання промислових відходів в океані. У минулому, коли екологічні норми були менш суворими, океан розглядався як дешевий і зручний спосіб позбутися від небажаних відходів. Деякі з найвідоміших випадків включають поховання радіоактивних відходів в океані. У минулому багато країн, включаючи США, Союз Радянських Соціалістичних Республік та Японію, скидали радіоактивні відходи в океан. Ці відходи є довгостроковою загрозою для морського середовища та здоров'я людини. Скидання хімічних відходів. У минулому багато промислових підприємств скидали хімічні відходи в океан, забруднюючи морське середовище і представляючи загрозу для морського життя. Поховання токсичних відходів у морських відкладах. У деяких випадках токсичні відходи були закопані в морські відкладення, де вони могли витікати в навколишнє середовище та забруднювати морське середовище. Як ми можемо запобігти подібним випадкам у майбутньому? Запобігання подібних екологічних катастроф вимагає комплексного підходу, що включає посилення екологічних норм, необхідно посилити екологічні норми і забезпечити їх суворе дотримання. Поліпшення технологій переробки відходів, необхідно розробляти і впроваджувати більш ефективні технології переробки відходів, щоб зменшити обсяг відходів, що підлягають захороненню. Підвищення обізнаності громадськості, необхідно підвищувати обізнаність громадськості про екологічні ризики, пов'язані з незаконним захороненням відходів. Міжнародне співробітництво, необхідна міжнародна співпраця для запобігання незаконному захороненню відходів в океані. Інноваційні методи моніторингу, розробка та впровадження нових технологій моніторингу морського середовища, включаючи використання безпілотних літальних апаратів та підводних роботів для виявлення та оцінки забруднення. Оцінка екологічної шкоди, проведення комплексної оцінки екологічної шкоди, спричиненої затопленими бочками, для розробки ефективних стратегій відновлення. Розробка планів з видалення відходів, розробка планів видалення відходів з морського дна, враховуючи потенційні екологічні ризики, пов'язані з самим процесом видалення. Стійкі промислові практики, стимулювання стійких промислових практик, які мінімізують утворення відходів і сприяють їх переробці. Особистий досвід та спостереження.
Працюючи консультантом з питань екологічної стійкості, я неодноразово стикався з ситуаціями, коли компанії намагалися уникнути відповідальності за забруднення навколишнього середовища. Важливо пам'ятати, що екологічні проблеми не вирішаться самі собою. Потрібна активна участь як з боку урядів і регулюючих органів, так і з боку приватного сектора і громадськості. Випадок із затопленими бочками в Каліфорнії – це нагадування про те, що екологічні наслідки наших дій можуть тривати десятиліттями, а то й століттями. Ми повинні вчитися на помилках минулого і працювати над створенням більш стійкого майбутнього для нашої планети. Укладення. Виявлення затоплених бочок з лужними відходами біля берегів Лос-Анджелеса – це тривожний дзвінок для всього світового співтовариства. Це не просто локальна екологічна проблема, а символ більш широкої проблеми безвідповідальних промислових практик минулого. Необхідно вчитися на цьому досвіді та працювати над створенням більш стійкого майбутнього для нашої планети. Ми повинні пам'ятати, що океан – це не звалище, а цінний ресурс, який необхідно захищати для майбутніх поколінь. Необхідно посилити екологічні норми, покращити технології переробки відходів, підвищити обізнаність громадськості та працювати над створенням більш стійкого майбутнього для нашої планети. Тільки так ми зможемо запобігти подібним екологічним катастрофам у майбутньому.